О, хазяйка вже мотається. Що це ти тут?
Да, мотаюся.
А ну.
Я що?
Ага.
Та ти ж пішов на двір, що, думаю, омлет.
О, омлет.
Да. Омлетик уже На сніданок буде в нас.
Гарненький. Угу.
Уже Зараз будемо снідати.
Ну і добре. Так він же Готовий же, да?
Готовий, да. Щас будемо вже снідати.
А, ну все, Накладай, будемо снідати.
Да.
Так, ну накладай. Мені половину і тобі половину.
Ага.
Так, чай он, омлет, та хватить мені, не вигрібай все.
Порівну.
Неси.
Поснідаємо та й будемо далі отдихати і працювати.
Листя он вивозити будемо.
А, я вчора понагрібала листя, ти бачив там?
Бачу.
Да?
Да, бачу там.
Поки вітру вечором не було, так я нагребла. Думаю, кучки. Там ще одну кучу і накрила, щоб це, щоб вітром не роздуло.
Щоб вітром не роздуло.
Ж ти чув, який був хай вітер.
А остальні хай роздуває, да?
Ні, так він же там дужче був під цим, під оріхом.
Ага.
Тож під оріхом, думаю, вже ж хай.
Ну.
А це
Тоді молодець.
Підемо, поснідаємо, підемо вивеземо листячко.
А, добре. Ну все, ми будемо снідати.
Смачного, разом з нами снідайте.
Всім смачного, всім сьогодні доброго дня.
Да.